Прихована перлина, потужний автомобіль із неперевершеною витривалістю та стилем. Забутий геній, чому A M C A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року є найбільш недооціненою класикою золотої ери маселкарів. У світі класичних американських маселкарів, де Ford Mustang і Chevrolet Camaro домінують на ринку колекціонерів, існує ціла армія забутих героїв. Автомобілі, які за своїми характеристиками і стилем цілком могли конкурувати з визнаними лідерами, але залишалися в тіні з ряду причин. І серед цих забутих шедеврів, мабуть, найвизначнішим прикладом є A M C A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Як ентузіаст і колекціонер, я багато років стежу за ринком класичних автомобілів. І мене завжди дивує, наскільки нераціональна ціна цього автомобіля. Тому що тисяча дев'ятсот шістдесят вісім A M X – це не просто маселкар, це символ сміливої техніки, сміливого дизайну та, що найважливіше, унікального досвіду водіння. Чому тисяча дев'ятсот шістдесят вісім A M X такий унікальний? В епоху, коли м'язові автомобілі були втіленням грубої сили та прямолінійної швидкості, A M C A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року запропонував зовсім інший підхід. Він був розроблений як спортивний автомобіль, а не просто швидкий седан на широких колесах. Його коротка колісна база, продумана підвіска й, звісно, сміливий двомісний дизайн зробили його одним із найкращих автомобілів свого часу. Ідея створення двомісного маселкара в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році була, м'яко кажучи, сміливою. У той час Corvette домінував у сегменті спортивних автомобілів, а двомісні автомобілі в цілому не були дуже популярними. Але A M C не побоявся піти в розріз, і результат перевершив усі очікування. Сміливий дизайн та інноваційні рішення. Дизайн A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року є справжньою піаною епосі понікарів. Довгий капот, коротка задня частина, агресивні лінії кузова – все це створює враження швидкості та динаміки. Але тисяча дев'ятсот шістдесят вісім A M X – це не лише зовнішній вигляд. В автомобілі було багато інноваційних рішень, які сьогодні здаються дивовижними. Наприклад, A M C спочатку планувала використовувати скловолокно для кузова, щоб зменшити вагу та покращити керованість. Але, зрештою, вирішили використовувати листовий метал, що знизило собівартість виробництва. І, звичайно ж, не можна не згадати концепт Rumble Seat, який був включений в шоу Car American Motors Experimental.
Хоча ця ідея не потрапила у виробництво, вона демонструє сміливість та новаторство інженерів A M C. Управління, якого не пропонували конкуренти. У той час як більшість маселкарів були розроблені для прямолінійної швидкості, A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року запропонував зовсім інші враження від водіння. Завдяки продуманій підвісці та короткій колісній базі він добре проходив повороти, даючи водієві відчуття впевненості та контролю. Товариство автомобільних інженерів S A E двічі визнало A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року найкращим автомобілем, що говорить само за себе. Я пам'ятаю, як одного разу мав можливість покататися на відреставрованому A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І це був зовсім інший досвід, ніж водіння Mustang або Camaro в той час. Автомобіль відчувався набагато згуртованішим і чуйнішим. Це був справжній спортивний автомобіль, а не просто швидкісний седан. Чому A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року недооцінений? Є кілька причин, чому A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року залишається недооціненим на ринку класичних автомобілів. По-перше, A M C була відносно невеликою компанією і не мала ресурсів для масштабної рекламної кампанії. По-друге, у A M C ніколи не було подвійного квадроцикла, який міг би конкурувати з легендарними чотириста двадцять шість Street Hemi або Chevy чотириста п'ятдесят чотири L S шість. По-третє, A M X випускався у відносно невеликих кількостях, що ускладнювало його пошук на ринку. Однак я вважаю, що ці фактори лише підкреслюють унікальність A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Це автомобіль для тих, хто цінує історію, інновації та, перш за все, задоволення від водіння. Це автомобіль для тих, хто шукає щось особливе, те, що виділяється з натовпу. Інвестиційний потенціал. Я впевнений, що з часом A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року займе належне місце в пантеоні класичних американських автомобілів. Рідкість, унікальність і чудові характеристики роблять його чудовою інвестицією. Зараз ви можете придбати A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року за відносно низькою ціною, але я впевнений, що в майбутньому його вартість тільки зростатиме. З мого досвіду, ринок класичних автомобілів – це не лише спосіб заощадити гроші, а й можливість знайти унікальні речі, якими приємно володіти. A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року є ідеальним прикладом такого товару. Висновок: прихована перлина золотого віку. A M C A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року – це прихована перлина золотого віку маселкарів.
Це автомобіль, який поєднує в собі сміливий дизайн, інноваційні рішення та чудову продуктивність. Це автомобіль для тих, хто цінує історію, інновації та, перш за все, задоволення від водіння. І я впевнений, що з часом A M X тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року займе своє гідне місце в пантеоні класичних американських автомобілів. Закликаю всіх ентузіастів і колекціонерів поглянути на цей забутий шедевр. Повірте, ви не пошкодуєте. Зрештою, тисяча дев'ятсот шістдесят вісім A M X – це не просто класичний автомобіль, це частина американської історії. Це автомобіль, який змушує ваше серце битися швидше. Це автомобіль, який дарує незабутні емоції.